Доброго дня! Сьогодні у нас на тест-драйві броньований автомобіль Peugeot Landtrek. Це перший автомобіль у світі, який броньований нашою компанією і сертифікований в Україні. Клас захисту броньованого автомобіля Peugeot Landtrek саме розповсюджений в світі, це B6 рівень. Він витримує як автомати Калашникова сімку та п'ятірку зі стандартними кулями, так і натівську зброю 223 та 308. В автомобілі броньована суцільно-металева капсула, захист дніща, захист всіх дверей, даху, броневікон, перегородок. В автомобілі використане скло броньовано імпортного виробництва товщиною понад 40 мм, яке з внутрішньої частини має полікарбонат від уламків. Автомобіль ми вибрали по основному критерію. Це потужний двигун 1,9 турбодизель 150 кінських сил. Також автомобіль Peugeot Landtrek має зі своїх побратимів, такі як Mitsubishi L200, Hilux, він має найбільш потужну підвіску та вантажопідємність понад 1000 кілограмів. Посилена підвіска, яку ми зробили на цьому броньованому автомобілю, дає змогу автомобілю їхати по бездоріжжю з комфортом для екіпажу та долаючи великі перешкоди в будь-які погодні умови, будь то сніг, пісок, грязюка, каміння та інше. На автомобілі встановлена ще виробником зубата резина АТ Goodyear All Terrain, яка дозволяє їхати по будь-яким перешкодам. Броньований автомобіль Peugeot Landtrek має кліренс 235 мм, паливний бак 80 літрів, що дозволяє їхати без перешкод більш ніж 700 кілометрів. Броньований автомобіль Peugeot Landtrek рівню захисту B6 захищає екіпаж автомобілів, які переміщуються в цьому автомобілю, від обстрілів стрілецькою зброєю, від уламків, від розтяжок в зонах, де є небезпека.
Суцільно броньована кабіна автомобіля Peugeot Landtrek вміщає 5 чоловік екіпажу в повному обмундируванні, а також є величезний багажник в якості грузової платформи, який має вантажопідємність 500 кг та вміщає дві вантажних європалети. Це найбільший багажник в такому класі пікапів. І при моєму зрості 1,70 м мені дуже зручно, якщо я буду грузити сюди от вантажі. Також є опція замовлення пластикового або металевого кунгу, що збереже речі, які знаходяться внутрі, від погодних умов. Броньований автомобіль Peugeot Landtrek має повну комплектацію, яка включає TFT матричний дисплей, мультимедійну систему, кондиціонер, всі електроналаштування дзеркал, підігріви. Зі спеціального обладнання ми маємо, так як броньоване скло має велику товщину більше 40 мм і взимку її важко розігріти, лобове скло має електропідігрів. Воно вмикається спеціальною кнопкою, яку ми встановлюємо всередині автомобіля, і дозволяє розморозити лобове скло за лічені хвилини. Також зі спеціального обладнання ми маємо переговорний пристрій «Новодій вулиця», який працює з наступною схемою. Динамік та мікрофон знаходяться всередині автомобіля, та динамік і мікрофон ззовні. Це дозволяє спілкуватися водію з особами, які знаходяться на вулиці, не відкриваючи вікна та двері. Також автомобіль має сучасні асистенти для водія, таких як круїз-контроль, камера заднього огляду, парктроніки, система курсової стійкості ESP.
Як справжній позашляховик, Peugeot Landtrek має всі для цього атрибути. Це режими руху з переключенням як повний привод 4H, так і повний привід з пониженим 4L та задній привід для їзди по асфальту. Режим руху 4L використовується при суворому бездоріжжі та якщо треба кого витягнути, там, наприклад, іншу машину. Також в броньованому Peugeot Landtrek має блокування заднього диференціалу. Блокування заднього диференціалу працює при доланні важкопрохідних ділянок дороги, та він включається примусово та виключається автоматично при швидкості понад 30 км на годину. Блокування заднього диференціалу встановлено на Peugeot Landtrek від світового виробника компанії Eaton. Завдяки співробітництву компанії «REFORM» з офіційним представником заводу Peugeot Citroën Україна ПСУ на дані броньовані автомобілі після переобладнання та модернізації підвіски та внутрішнього простору автомобіля захистом гарантія зберігається. Автомобілі броньовані Peugeot Citroën та Peugeot Landtrek гарантія складає 2 роки без обмеження пробігу. Завдяки цьому клієнт, купуючи броньований автомобіль у компанії «REFORM», отримує 2 роки офіційної гарантії на всіх станціях техобслуговування по всій території України. Завдяки програмі лояльності офіційного імпортеру автомобілів Peugeot Citroën в Україні ПСУ, автомобілі Peugeot та Citroën, які використовуються в підприємствах критичної та інфраструктури, мають можливість обслуговувати на даний час автомобілів у офіційних дилерів безкоштовно. Броньовані автомобілі Peugeot Landtrek вже почали використовуватися в найгарячіших та найнебезпечніших точках НУТ України та рятують життя НУТ екіпажу, який знаходиться всередині. Слава Україні!